Друзі, вітаю вас! Хочу вам розказати, як почати працювати в програмі Unipro Retail і які перші кроки. А по-перше, нам потрібно створити базу товарів нашу. Для цього переходимо в вкладку «Довідники», «Товари», і у нас відкривається довідник наших товарів. Зліва ми бачимо групи товарів, справа вже будуть самі товари. Тобто, якщо нам потрібно створити нову групу товарів, заходимо «Створити», нова група. Якщо потрібно створити підгрупу, ставимо тут галочку. В нашому випадку без підгрупи створилась нова група. І тут ми створюємо новий вже товар. Натискаємо «Створити» і пишемо назву «Новий товар». Якщо в товара немає заводського штрих-кода, ми можемо згенерувати його в форматі ян тринадцять або ян вісім. Або якщо це ваговий товар, то натиснути ваговий штрих-код. Якщо в товарі є заводський штрих-код, просто скануємо його в це поле. Ну, в нашому випадку ми згенеруємо в форматі ян тринадцять. Одиниця виміру в нас залишається штука. Хочу зауважити, що тут ми пишемо не кількість товару, а це одиниця виміру. Тобто тут ми не вносимо залишки товару, бо багато клієнтів це путають. Група податку обираємо відповідно до вашої групи податку. Роздрібна ціна – це за якою ми будемо продавати наш товар. І прохідна ціна – це за якою ми купуємо даний товар. В принципі, цих даних вже достатньо в більшості випадків для створення нового товару. Також є додаткові властивості калькуляції, але про це вже пізніше. Для цього нам натискаємо ОК, і новий товар у нас вже створений.